І створив Бог небо голубе, родючу землю і зелені трави, прозорі води, жито золоте, і радісних птиць, що звуться солов'ями, людей чудових тут він оселив і дав їм мову, що в душі співає, і вільний дух в серця їм поселив, і рай назвав цей благодатним краєм. Наше сонечко розташоване в мальовничому куточку села Благодатне, на березі річки Кринка, подалі від виробничих споруд та автомобільних доріг. Тому саме природа підказала нам обрати екологічний напрямок роботи з дітьми. Наших вихованців удосталь чистого повітря, бо садок потопає в зелені дерев, кущів, милує разнобарв'ям квітів на квітниках та в розарії. Створюється відповідний інтер'єр у приміщенні садочка, який постійно змінюється. Дуже багато квітів в групових кімнатах.
І пісні співаються, піснею любо, сіється, ореться, сила от хліба й от пісень береться, бо у пісні зерна, бо у пісні зерна, спільна борозна. Як до неба краю поле завражається, землю хлібороба пісні забажається, слово до слова, зерно до серця, сила от хліба й от пісень береться, бо у пісні зерна, бо у пісні зерна, спільна борозна. На добро, на щастя сіється, співається, на добро, на щастя рідне збувається, в мирному небі жайворонок б'ється, сила от хліба й от пісень береться, бо у пісні зерна, бо у пісні зерна, спільна борозна.
Педагоги нашого закладу екологічно спрямовують свою діяльність, розвивають інтерес, прагнення до пізнання природи, формують у дітей здатність та вміння цікавитись природними об'єктами, виховують потребу у спілкуванні з природою, досліджують її, уміння спостерігати і відчувати її красу і гармонію.
В дітей розвивається сенсорна сфера, і вони відчувають насолоду від спостережень, досліджень і результатів. Ось чому педагоги нашої установи поставили собі за головну мету екологічного виховання дітей та їх батьків як впровадження цілеспрямованого навчально-виховного процесу та залучення дітей до природних цінностей людства і конкретної особи, формування виховних моральних якостей. У наших вихованців щодня є можливість відвідати куточок степу, де вони знайомляться з разнотрав'ям нашої місцевості.
Ми мандрувати, світ цікавий пізнавати. Ти мій друг, і я твій друг. Визначимо наш маршрут. Дитсадочок залишаєм, до кринички поспішаєм. По алеї через парк, центр нашого села, нас дорога привела. Далі шлях наш визначаєм. Назву вулиці згадаємо. Вулиця Відпочити не судилось, до роботи залучились, прибирали ми сміття, щоб природа ожила. Після праці знову шлях свій прокладали. Вздовж посадки і навесні дерева ці, мов дівчата наречені, білий одяг одягли. Що ж, вітаю, діти, вас! Зустріча криничка нас! Довгий шлях ми подолали, до кринички завітали.
Вся
Знає він і то, обережно ти іди, та нікуди не спіши.
Ось ми привіталися, отримали гарний заряд, а тепер тихесенько сідайте і послухайте, що я вам розкажу.
Знову вулиця з'явилась. Хто підкаже назву нам? Хто її запам'ятав?
Е, розділи? Показали мені свої оченята, будь ласка, сюди.
Ні. Ану разом.
Малята, ви прекрасно знаєте, в якому ми живемо селі.
Зупинились ми на трішки, відпочинуть наші ніжки.
Як воно називається? Благодать. А хто мені скаже, чого воно так називається?
Подивися навкруги. Знов будинки житлові. За будинками гора.
І що вона сказала?
Яка, діти?
Правильно, дуже-дуже давно їхала цариця Катерина відпочивати на Азов.
Під горою не трава, а сміття красується.
І проїжджала через наше село. Увидела невеличку хату,
Друзі, і попрацювати.
Заняття в куточку степу формують елементарний природодоцільний світогляд у дітей. Та більш відповідальними діти себе відчувають, коли відвідують підопічних з нашої міні-ферми. Протягом багатьох років склалися дружні стосунки з нашими сусідами, утворився певний осередок, школа, дитячий садок, будинок культури. Змінюються керівники, вихованці цих установ, але традиційно залишаються дружні стосунки. Це дуже вигідні, вигідно відрізняє нас від багатьох установ в теперішньому житті. Зі своїм освітянським партнером Благодатнівською загальноосвітньою школою у нас ведеться робота з екологічного спрямування, це свята, рейди, акції. Особливо популярна стала «Зелена хвиля», під час якої щороку і малюки, і школярі допомагають природі очиститись разом.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дитячий навчальний заклад та загальноосвітня школа успішно розвивають разом спільну діяльність, що розрахована на перспектив, на перспективу, яка передбачає наступність у системі
Час нам подорож почати. Біля мене стає. До мене підходьте, діти, сюди. Сюди всі підходять, я вас тут чекаю. Де ваші очі такі гарні, яскраві, веселі.
роботи становленням екологічно свідомої особистості.
Так. Діти, давайте пригадаємо наш девіз. Усі разом. Ми любимо природу.
Глибоке розуміння ролі природи в житті дитини допомагає педагогам не лише розв'язати завдання екологічного виховання, а й забезпечити загальний розвиток дітей в дошкільному закладі.
Частинки ми її, завзяті ми, крокуєм до кринички, до срібної води. Чекають там нас справи, і вже готові ми, екологічна варта і наші патрулі, зелений та блакитний, на варті чистоти.
Самореалізація дітей та дорослих неабияк впливає на їх соціальну активність. Прикладом такої продуктивної діяльності дітей є рейди блакитного та зеленого патрулів, екологічної варти за екологічним маршрутом «Срібна криниця».
Молодці! А тепер станьте, будь ласка, парами. Все, зібралися? Ходімо.
Виконання практичних дій разом з дорослими на благо інших та користь природи є складовою екологічної компетентності дітей.
Вітаємося з нашою водичкою. Вітаємо водичку, срібну криницю, цілющу силу маєш, нами розмовляєш, нові незнайомі, за те усі відомі.
Це становлення самодостатності дитини, що зміцнює фізичне, а головне – духовне здоров'я.
Прийми наші вітання і щирі побажання.
Головним результатом роботи є засвоєння уявлень про природне довкілля і місце в ньому людини, духовну спадщину, сформування, сформована потреба Пізнати свою маленьку батьківщину, довкілля, свідомо ставитись до інших людей та традицій.
Нехай тече водичка із срібної кринички. Хай люди поважають її.
Наш висновок: лише в практичному втіленні дітей прищеплюється діяти в природньому довкіллі осмислено, узагальнюються знання про спільний цикл життя та формується теоретичне підґрунтя для подальшого інтелектуального розвитку завдяки безперервному спілкуванню з природою, постійне її пізнання у повсякденні.
Ту землю, де вродився ти. Моє дитинство золоте, у снах журавкою курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те.